Одеські можновладці висловились з приводу п'яних витівок Михайла Леонтьєва на концерті «Пісні перемоги», де він повівся вкрай по-хамськи, образивши не лише ветеранів, а й в першу чергу Україну та її народ.
Під час традиційного фронтового привалу на честь свята перемоги представники одеської влади надали свою оцінку щодо прецеденту на концерті «Пісні перемоги», який було організовано для ветеранів Київського району Ігорем Марковим. Саме тоді російський журналіст Михайло Леонтьєв нецензурно лаявся на адресу діючої української влади. Журналістам телекомпанії «Круг» вдалося з'ясувати, як оцінюють ганебні висловлення посадовці нашої області та міста.
Соответствующие органы изучают его заявление. И...
Ну, то есть есть какая-то реакция, да? То есть?
Не, ну я обратился, чтобы это изучили. И дали оценку. Поэтому, ну, ну, конечно, конечно.
Ну, вы МИД изучает, да?
И службу безопасности.
Понимаете, приезжать и учить и рассказывать кому-то что-то, это самое легкое. Поэтому, ну, это несерьезно, это, это неинтересно никому, с моей точки зрения. У них, у них своих проблем, пусть со своими проблемами разбираются.
Жлобство, которое, извините, иначе сказать нельзя, которое вот прет изо всех вот этих товарищей, из этой политической силы, от всех них, оно просто поражает. И, знаете, когда бы они вот это вот за бутылкой водки друг с другом там на кухне говорили, ну бог с ними, это их уровень культуры. Но когда они это в прямом эфире выливают на миллионный город, ну это просто немыслимо, понимаете? Никто не имеет права рассказывать нам в нашей стране, как нам жить, за кого голосовать и что нам думать.
Навіть Костусев, який відкривав цей концерт, обурився цими висловлюваннями. Дуже неочікувано мер від партії регіонів не підтримав свого зама зі сміття Ігоря Маркова і висловився дуже критично щодо цього інциденту.
Когда мне сказали, я узнал то, что он говорил, я глубоко возмущен. Это наглая, хамская выходка, это вызов и оскорбление нам. Я считаю, что этого человека пускать в Украину больше нельзя, потому что прийти на праздник, нагло выступать в нетрезвом виде, я не могу понять, когда человек себе такое позволяет. А про содержание это вообще просто... Ну, это не лезет ни в какие ворота, это чуждо. Я считаю, что должна разбираться вообще с такими высказываниями прокуратура.
Костусев у день концерту був на багатьох заходах, де пропонували спиртне, але він мужньо тримав себе у руках. Мер не лише не випив ні краплі алкоголю.
Я даже не поднес, не понюхал.
Отже, є великі шанси, що Михайло Леонтьєв найближчим часом до України не потрапить. Дивно, що на це не звернули уваги силовики, які постійно шукають ворогів країни. Все це дуже дивує. Якщо з Леонтьєвим розберуться, то хто вибачиться перед ветеранами Великої Вітчизняної війни? Адже на самому концерті організатори чомусь про це не згадали. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».